Це зенітна самоходна установка на базі танка «Леопард один» калібром тридцять п'ять міліметрів. Вона предназначена для прикриття неба та моторизованих частин, які йдуть в наступ, від низьколетячих та малошвидкісних повітряних цілей. В неї є радар стеження за небом і радар захвату. Також вона може вести вогонь по наземним легкоброньованим цілям. Навчання проходили за кордоном, інструктора ввійшли в наше положення, все дуже чітко, все добре розповіли, показали. Екіпажі всі добре навчені, завжди стоїмо на поготові. Дякуємо партнерам за надану техніку, за навчання. Перемога буде за нами. Слава Україні!